Медсестра вилікувала самотню стареньку, а наступного дня до неї прийшов її син-мільярдер. Вона з'явилася тихо, без крику, без супроводу. Її привіз швидкий із дільничної лікарні. Виснажена, запалені легені, слабкий пульс, руки, мов пергамент. Без сумки, без записника, без жодного номера родича. Просто папірець із прізвищем Ганна Степанівна і підпис «Родичів не виявлено». Якщо такі історії важливі, підтримай підпискою. Саме так ми залишаємо людяність живою. Катя якраз закінчувала зміну, коли санітар вкотив каталку до палати. Ще одна без хазяїна, буркнув. Вік понад вісімдесят, пневмонія. Лікар каже, шансів мало. Ти так про людину кажеш? Катя не стрималась. Я про досвід. Вони приходять і йдуть, як тіні. Катя підійшла ближче. Старенька лежала мовчки, очі заплющені, волосся розтріпане, губи злегка стиснуті. Навіть у непритомності обличчя мало гідність. Катя змочила губку, протерла лоб. Пальці старенької ледь здригнулись. Ви мене чуєте? Це лікарня. Ви в безпеці. Не було жодної реакції. Наступні години Катя не йшла з палати. Замість того, щоби піти додому після зміни, залишилась ще на ніч. Вона не знала чому, просто не могла лишити її отак. Уночі міняла компреси, перевертала, слідкувала за сатурацією. Її колега Оля поглянула з осудом. Ти що, особисто її знаєш? Ні. Але в мене теж бабуся була. У нас тут таких десятки, не всіх врятуєш. Я не про порятунок, я про гідність. На ранок стан трохи стабілізувався, старенька не прокинулась, але дихання вирівнялось. Катя принесла з дому свій старий плед, щоб замінити лікарняну ковдру. Поставила чайник, зварила бульйон на плитці в кімнаті персоналу і з ложки годувала жінку. Ганно Степанівно, ви не самі і не річ, ви людина. Відповіді не було, але Катя знала, щось у цій тиші є важливе. Зовсім не така пацієнтка, як інші. На третій день Ганна Степанівна відкрила очі. Не широко, але достатньо, щоби Катя помітила погляд ясний, не порожній, не скляний, не безтямний, а свідомий. Вона вдивлялась у стелю, а тоді повільно перевела погляд на Катю. Ви, прошепотіла. Так, я з вами. Лікарня. Все добре, м'яко сказала Катя. Ганна не відповіла, але очі затримались на Каті трохи довше, як знак «розумію». Катя принесла чай із мелісою, поклала шматочок підсмаженого хліба, не змушувала, просто залишила поруч. Через кілька хвилин Ганна простягнула руку і самостійно взяла чашку. Трохи пролила, трохи тремтіла, але тримала. Ваша сила не в руках, вона глибше, сказала Катя і посміхнулась. Інші медсестри знизували плечима.
Вона ж нічого не каже, що ти до неї причепилась, бо вона жива. І що з того? У неї нікого нема. От якраз тому і треба бути поряд. Кожен день Катя починала з того, що заходила до палати й казала: «Доброго ранку, Ганно Степанівно, я вас не покину, я порядковий». Вона купила їй теплі шкарпетки з вовни, зшила власноруч подушечку з лавандою, принесла свій старий транзистор, щоб грало радіо. Не тому, що треба, а тому, що хотіла. Через кілька днів Ганна почала їсти більше. Вечорами Катя читала їй уголос вірші. Тихо, без театру, просто щоб не було порожньо. Ганна слухала мовчки, але іноді на вустах з'являлася ледь помітна посмішка. Катя мила їй руки теплою водою з м'ятним настоєм. Змащувала пальці кремом, старанно, не поспішаючи. І одного разу Ганна прошепотіла: «Ти не як усі». Катя спинилась, тихо відповіла: «Я просто не вмію інакше». Через тиждень стара вже сідала сама, говорила мало, але чітко, очі стали глибшими, живими. Катя сіла поруч і спитала: «Ви ніколи не хотіли когось покликати? Рідних?» Ганна глянула вбік. «У мене колись був син. І де він? Там, де все загублене. Може, далеко, може, близько, але давно не мій. Ви його не пробували шукати? Я колись зробила вибір. Не він мене втратив, я ж його, а тепер, мабуть, запізно». Катя мовчала і лише стисла її долоню. «Не все загублене, що далеко», – прошепотіла. Ганна дивилась на неї довго, і в тому погляді було більше, ніж у багатьох словах за все життя. На восьмий день Ганна Степанівна вийшла в коридор, тримаючись за руку Каті. Повільно, неохоче, але впевнено. Інші медсестри здивовано дивились, як вона проходить повз них, у халаті, в тих самих вовняних шкарпетках з високо піднятою головою. «Це що, наша неповернена?» – прошепотіла одна. «Вона ще як повернулась», – відповіла Катя. У палаті Ганна вже сиділа за столом. Катя принесла їй розмальовку, дитячу, але з великими контурами, щоб рухати пальцями, щоб мати заняття. «Ви з мене дитину робите?» – спитала вона з примруженою усмішкою. «Я просто хочу, щоб ви не зникали, щоб ви дихали не в стелю, а в життя». Ганна взяла олівець. Повільно, мов починала щось заново, і, здається, саме так воно і було. Ввечері Катя запитала: «Ви хочете, щоб я допомогла знайти сина?» Ганна довго мовчала. Потім сказала: «Якщо він хоче знайти мене, знайде. А якщо ні, хай пам'ятає, що колись мав матір. А якщо він не знає, що ви ще тут?»
Тоді ти моя остання донька. Не біологічна, а правильна. Катя не знала, що сказати, тільки подивилась у її очі і подумала, що, можливо, саме так виглядає справжнє людське прийняття. На наступний день вона принесла квіти, невеликий букет із польових ромашок, які купила біля метро. Поставила у склянку з водою на тумбочку. Це не про свята. Це про те, що світ не тільки білий, як ці стіни. Ганна обережно доторкнулась до квітки. Я жила довго, але такої доброти давно не бачила. Катя стиснула її руку. Мені не треба нічого. Просто живіть. З таким, як ти, ще трохи й поживу. Вона усміхнулась. Не гірко, не через силу, по-справжньому. Наступного ранку Катя зайшла в палату, як завжди, зі словами «Доброго ранку, Ганно Степанівно». Але цього разу відповіла не вона. У кріслі біля ліжка сидів чоловік у темно-синьому костюмі, без верхнього одягу, але з бездоганною поставою. Його рука лежала на долоні Ганни, очі були червоні. Катя завмерла. «Ви хто?» – чоловік підвівся. «Я її син, Арсен». Він говорив тихо, рівно, у голосі змішувались зусилля, сором, недовіра. Ганна повернула голову до Каті. «Уяви собі, знайшов. Сам». Катя не знала, чи радіти, чи боятись. Вона бачила цього чоловіка раніше. У телевізорі, на сторінках новин, у новинах про мільярдні проекти і міжнародні зустрічі. Той самий Арсен Хмара, підприємець, власник ай ті-імперії. Людина, яка, за чутками, мала статки більші, ніж деякі країни бюджети. Ви, я не знала. Вона теж не знала, відповів Арсен, сідаючи назад. Ми не бачилися двадцять три роки. З моєї вини. Я не був готовий. Ганна повернулась до Каті. Він був молодий, гордий, а я стара вперта. Обоє розвернулись. І все. Арсен мовчав. Учора я отримав анонімного листа. В конверті її стара фотографія і записка. Вона ще тут і чекає не тебе, а доброго слова. Без підпису. Катя відчула, як шкіра під формою холоне. Це я. Арсен підняв на неї очі. Ви? Я не знала, як інакше. Вона не хотіла, щоб я шукала, але я не могла залишити це так. Він довго дивився, потім сказав: «Дякую. Я нічого не зробила. Ви зробили найголовніше. Ви повернули мені матір, не тіло, а душу. Ви дозволили їй не піти в самоті і мені встигнути.
Він встав, пройшов до вікна, подивився на стару вулицю за вікном. Я шукав усе життя сенс у чомусь великому, а він тут, в одній палаті, у людині, яка не питала, ким я є, а просто була поруч із нею. Катя мовчала, тільки стояла, не в силах підібрати жодного слова. Ганна тихо прошепотіла: а я ж казала, не все загублене, що далеко. Катя сиділа на лавці в лікарняному дворику. Холодна кава в руках, думки, розкидані, як листя навколо. Їй не треба було пояснень, вона бачила це не раз. Родичі з'являються в останній момент. Але щось у цій зустрічі було інакше. Без театру, без каяття на показ. Арсен вийшов за кілька хвилин, присів поруч. Не як мільярдер, як син. Можна? Катя лише кивнула. Я не знав, чи вона ще жива. Не хотів знати, мабуть. Було простіше вважати, що її немає, ніж прийняти, що вона є. А я не поруч. Ви тепер поруч. Завдяки вам. Він подивився на неї уважно. Ви справді не знали, хто я. Звідки ж мені знати? Я не дивлюсь на обличчя, я дивлюсь на очі. Вона казала, що ви єдина, хто не боялась її тиші. Вона не була тиша. Вона була гідністю. Арсен відвів погляд. Мені соромно, але не так, як ви думаєте. Мені соромно, що в моєму житті було все, крім найпростішого. Мами. Вона вам пробачила ще до того, як ви з'явились. Звідки ви знаєте? Бо вона вас назвала і не прокляла, а згадала. Він мовчав. Потім витягнув з кишені маленьку оксамитову коробочку. Я не знаю, як це компенсувати, але я хотів би, він зупинився, подякувати не грошима, а вибором. Я не беру подарунків від пацієнтів чи їх родичів. Це не подарунок, це пропозиція. Я маю фонд. Ми працюємо з молодими медиками, з тими, хто не просто виконує. Я хочу, щоб ви були частиною, не як підлегла, як та, хто формує культуру. Я звичайна медсестра, саме тому, бо ви незвичайна людина. Катя дивилась на нього довго, потім повільно, але твердо сказала: я не покину Ганну Степанівну, поки вона тут, я з нею. Вона поїде з нами сьогодні, у приватну клініку, але вона просила, щоб ви їхали разом. Катя відчула, як усередині щось стиснулося. Не страх, не хвилювання, а щось схоже на кінець одного кола. Я подумаю, не заради вас, а заради неї. Це найправильніша відповідь, яку я чув за останні двадцять років. Вони сиділи мовчки ще кілька хвилин, як двоє людей, які щойно прокинулись у світі, де ще можна встигнути. Маршрутка, що їхала з лікарні, була напівпорожня.
У задньому ряду сиділа Катя, на колінах сумка з її формою, у руках стара в'язана кофта Ганни Степанівни. Вона не плакала, просто дивилась у вікно, де тягнулись за горизонтом дахи міста. Клініка, куди перевезли Ганну, була не лікарнею, а простором тиші й світла. Катя провела її туди особисто, довго стояла біля вікна, спостерігаючи, як Арсен розмовляє з персоналом. У його очах вже не було напруги, лише зосередженість і вдячність. Після переїзду вони з Ганною говорили ще двічі. Один раз у клініці, коли вона вже впевнено сиділа на ліжку, в затишному халаті, обгорнута тим самим пледом, який принесла Катя. Другий – телефоном. Коротка розмова, проста. «Як там ти?» – запитала Ганна. «У порядку, працюю, думаю». «І що думаєш? Що це був не кінець, а початок?» «Так», – відповіла стара, – «але не тільки твій». Через місяць Катя погодилась зустрітись з Арсеном ще раз. Вони сіли на тій же лавці у дворику, де розмовляли вперше. Він не запропонував їй грошей, не наполягав, але поклав перед нею документ. Це не контракт, це рамка. Ти сама напишеш, як і з чим працювати. Я просто дам тобі ресурс. А навіщо тобі це? Бо світ тримається не на хмарочосах, а на тих, хто подає ложку вчасно, хто не відвертається, вона мовчала. Я не пропоную тобі офіс, я пропоную поле, де ти можеш виростити те, що сама пережила. Катя взяла документ, не підписала, але не віддала назад. За півроку відкрилась ініціатива «Гідність життя». Перший проект – Центр паліативної допомоги, де основа не в техніці, а в людяності. Катя – координатор. Вона не виступає перед камерами. Вона щодня приходить у халаті, з термосом і тими ж теплими словами, з яких усе починалося. Іноді до неї приїжджає Арсен, без охорони, без краватки, просто сідає з нею на лавці і каже: «Я тоді не встиг, а тепер хочу встигати». У коридорі центру є стіна, на ній фото, невеличке чорно-біле. Усміхнена жінка в пледі з квіткою ромашки у руках. Підпис. Вона не чекала спасіння. Вона просто була, і цього було досить.